Пані та панове, до вашої уваги третій бій сьогоднішньої матчевої зустрічі у ваговій категорії до шістдесяти дев'яти кілограмів. І у синій кут рингу запрошується боксер команди «Марокканські атласні леви» Рабі Мохаммед. У червоний кут запрошується боксер команди «Українські отамани» Oleg Зубенко.
У синьому куті рингу боксер із Марокко, йому двадцять один рік, зріст сто вісімдесят сантиметрів. Семиразовий чемпіон Марокко, дворазовий чемпіон Африки Рабі Мохаммед. У червоному куті рингу дебютант всесвітньої серії боксу. Йому двадцять два роки, зріст сто сімдесят шість сантиметрів. Майстер спорту міжнародного класу, фіналіст чемпіонату України дві тисячі тринадцятого року, призер чемпіонату України дві тисячі чотирнадцятого року, переможець міжнародного турніру пам'яті Микола Мангера, отаман із Херсону Олег Зубенко. Рефері у ринзі Мачей Джигот, Польща.
Gentlemen, please listen my comments. Head up, low blow, don't hold. Touch.
Ну что ж, третий поединок для украинских атаманов.
Good luck.
Напомню, три поединка нужно выиграть, чтобы получить заветных три балла.
Дуже потрібно виграти. І зараз початок нашої перемоги сьогодні має покласти Олег Зубенко. Ви почули його трофеї, так будемо казати, боксерські від Сергія Бриля.
Да, регалии неплохие. Призер Украины, чемпионата Украины две тысячи четырнадцатого, серебряный призер две тысячи тринадцатого.
Так само і міжнародні призи вигравав наш Олег Зубенко. Ну, другий Олег поспіль, так у нас після Прудкого виходить, але і суперник дуже і дуже. Про нього так слід казати, Рабі Мохаммед.
Ну, опять же таки,
Семиразовий чемпіон Марокко. Не Африки, звичайно, але своє.
ну, понятное дело, что тут лучшие марокканцы.
Але дворазовий чемпіон Африки.
Ну и посмотрите, где-то они, я не знаю, как клонирование какое-то там изобрели. Один на, на другого очень похожи, все сухарики, даже прически одинаковые, только вес разный.
Ну, тільки за зростом, так? З кожним двобоєм просто той самий боксер стає більше і більше.
Хороший по печени.
Так, Зубенко, на таких дебютантів приємно дивитись. Ох, хто ти з правої!
Ну, Зубенко тут, вы обратите внимание, с защитой получше. Руки он держит достаточно высоко, тут же возвращает их на блок. Ну и не уступает в физических кондициях. Как вы видите, многие обратили внимание на
Ну, ти знаєш,
Бицепсы Oleg на взвешивании.
знаєш, тут і свідчити про фізичні якості. Ти знаєш, попередній сезон навчив, я думаю, тебе і мене, коли українські отамани просто там у перші два раунди розбирали суперника, ти думаєш, тут ну все, у третьому побачимо і нокдаун, і нокаут. От згадай, були боксери, які один-два раунди, а потім і здувся. От сьогодні б такого б не хотілося побачити. Хочеться, щоб Зубенко розрахував свої сили на всі п'ять раундів. Я ось про...
Да, ну и мы уже можем говорить, что и этот бой наверняка будет очень непростым для нашего атамана. Много все тех же приемов, как и у предыдущего марокканца. Часто он пробивает э, правый навстречу через руку. В арсенале у него и апперкоты мы видим, бьет так легко и непринужденно. Неплохо, неплохая школа, неплохая техника.
Так, Зубенко, хоча й молодий боксер, так, двадцять два роки.
Ай-яй-яй.
Всього будемо казати, так, Зубенко. Ну, взагалі у нас у цьому сезоні, зрозумійте, ну, а п'ятий сезон для українських отаманів дуже молода команда у нас. У нас майже немає легіонерів. Там чотири, так, здається. Все своїми силами, своєю молоддю. Готуємо молодь на чемпіонат Європи, світу, знову ж таки, Олімпійські ігри.
Да, ну чувствуется
І приємно, що з'являються нові прізвища боксерського світу в Україні, з якими ми продовжуємо знайомитись. Таким був перший раунд. Ну і видатна людина у світі українського боксу, так?
Владимир Золотарев, первый тренер братьев Кличко, переживает за атаманов. Понятное дело, эмоции у него соответствующие. Пока что не очень все хорошо в ринге для нашей команды. Видим, как даже через бок пробивает марокканец и достает Oleg. Хорошие такие удары. Ну а вот этот хлестки по печени. Ну, вы уже обращали внимание, насколько стойкие ребята. Они принимают удары, даже пропуская, очень все легко проглатывают и идут дальше. Трудно потрясти этих ребят. Но мы видим первый раунд.
Фух, ну десять дев'ять.
Да, как это ни странно, первый раунд отдают Oleg Зубенко.
Слава, нічого такого. Все правильно, десять дев'ять нам підходить.
Все нормально. <laughs> Я только за. Я думаю, зрители тоже.
Так, десять дев'ять є початок, що головне. Ось зараз будуть головні запитання до фізичної форми. Так, Зубенко. Ну, а про біцепс будемо сподіватися і про нокдауни з нокаутами. Дуже треба, щоб зараз от команда повірила в те, що сьогодні ще можна вирвати цю перемогу. Адже два нуль вдома після перших двох. Я не пригадаю, чесно кажучи.
Да, да еще и от кого? От марокканцев, которых, в общем-то, особо и не брали в расчет. Да, там все,
Так, що ми знали до цього про Марокко? Ну, у київському «Динамо» грав Бадр Ель Кадурі.
все думали, в общем-то, объективно, что кубинцы это лидеры. Россияне тоже, в общем-то, фавориты нашей подгруппы. Ну, британцев брали в расчет. Ну и, конечно же, украинских атаманов.
Так, ну, в принципі, продовжують казати, що ця четвірка і піде далі, так? Британія, Україна, Росія і Куба.
Ну, а мы же знаем, что только три команды идет в этом сезоне вперед. Первые идут сразу в полуфинал, а второе и третье место встречается с, с вторым, третьим местом другой подгруппы.
Так.
Такой формат.
Так, знову ж таки, це знову ж таки зміни у всесвітньої серії боксу. Їх багато щодо легіонерів. Так, наприклад, жоден українець не має права виступати за іншу команду. Тобто команда, яка вже представлена у всесвітній серії боксу, за іншій державі боксери не мають права боксувати.
Да, так что у нас э, тут в этом сезоне W S B легионеры только из тех стран, которые не представлены в этой э, серии бокса в этом сезоне.
Команди, які... Та й, в принципі, так рік розпочався. Ми побачили три перемоги українських отаманів. Нас приємно продовжують, ну, не дивувати, а приємно нам робити наші професійні боксери. Так само ми очікуємо в новому році і Усика, і Ломаченка. Про його бій, ну, багато сказати не те, що не можу, сам багато не знаю. Знаю, що лише ось з Василем розмовляв. Його двобій буде у травні. Так, якщо хочете поспілкуватися з Василем, ось знову ж таки, дізнався таку інформацію, що у неділю він буде присутній на своїй конференції у соціальних мережах. Якщо поцікавитись, ви зрозумієте, де можна буде знайти і запитати у Василя в неділю, там півгодинки, здається, з двадцятої до двадцятої тридцяти Василь Ломаченко буде відповідати на ваші запитання. Там і поцікавтесь.
Да, с нетерпением, конечно же, ждем следующий бой Василия Ломаченко. Там много разных спекуляций было, когда же и где же пройдет этот бой, но скоро станет э, известно.
Ух.
А у нас тут нокдаун отсчитывает рефери, но пропускал, э, к сожалению, украинский атаман.
Six, seven, eight.
Ну и гонг, к счастью, для нас есть время отдохнуть. И вот так вот непрос-, непросто проходит третий бой для нашей команды.
Так, цей нокдаун за останні секунди до завершення другого раунду. Давайте пригадаємо.
А как это было, да?
Да, другий раунд.
Что, как и у предыдущего марокканца, да, правый через руку.
Видать, там особое внимание в команде на этот удар. Оттачивают они мастерство и очень неплохо отточили, нужно сказать. Хороший тайм, вовремя пробивает этот удар марокканец. Ну а тут мы видим, даже защита не помогла нашему Зубенко. Вроде как бы как руки на месте, но между перчаток удары, удары прошли. Один судья все-таки отдал даже победу, как это ни странно, Зубенко во втором раунде.
Поки що так, у двох суддів нічия дев'ятнадцять дев'ятнадцять, так і двадцять вісімнадцять у одного на нашу користь поки що. Але треба працювати і працювати. Зубенко, що він зараз робить, починає шукати торс суперника. І відходить вдало, а ось на відміну від Олега Прудкого. З кроком назад із захистом Зубенко покраще у цьому дивізіоні, але знову ж таки накинулись сьогодні на Прудкого. Згадайте його попередні три двобої, які були прекрасні.
Да, тут, ну, возможно, не день сегодня был Прудкого. Где-то он был разбалансированный, тяжелый на ногах. Но и не забываем, и отдаем должное соперникам. Они очень сильные ребята, очень непростые, техничные. Где-то похожи один на другого. Но это только говорит о дисциплине, о командном духе марокканских атласных львов.
Так, найбільша кількість ударів у марокканця у третьому раунді. Ну, поки що тут ще півтори хвилини, трошки більше.
Ай, апперкот снова.
Це Рабі Мохаммед. Не знаю, як там за кількістю влучних ударів, але просто за кількістю марокканець попереду. Хоча, можливо, Зубенко зробив свою ставку на якість цих ударів і потужність. Ну, щодо потужності удару, тут ми запитаємо, можемо запитати у наступного нашого отамана. У ваговій категорії вісімдесят один з'явиться Олександр Хижняк.
Да, напомним, что впереди у нас более тяжелые весовые категории. Александр Хижняк, очень такой тяжело бьющий атаман. Ну и в конце у нас супер тяжелый вес. Еще один дебютант, это Тарас Неудачин. Много уже наслышаны тут в кулуарах о нем. Тоже очень интересный э, супертяжик. На него обязательно нужно посмотреть. Так что оставайтесь с нами, не пропустите. Ну а у нас тем временем э, последняя минута третьего раунда. Легок на ногах марокканец. Не так легок на ногах украинец. Где-то стоит перед соперником, надеясь на свой блок. Очень хороший джеб сейчас опередил соперника.
Зубенко. Но вот даже вот на этой ближней дистанции, на которую, казалось бы, пытается выходить э, украинец, и тут ему очень непросто.
Так, поки що важко. Ще важче, так? Точніше, мабуть, правильно сказати, В'ячеславе, нам стало у третьому раунді. Хоча зі швидкістю не стоїть.
Как и предыдущие марокканцы, этот очень э, хорошо дышит. Обратите внимание, физические кондиции у него на высоте. А вот Зубенко уже такое впечатление немножко подустал. Тут уж, конечно, и пропущенные удары сказываются, ну и отсутствие опыта тоже.
Ну і такі удари, ну крізь захист.
Тут жесткий стопинг от украинца. Ну а вот апперкотище какой роскошный пробивает Раби Мохаммед.
Михайло Мельник також намагається, він розуміє, що і від нього зараз залежить, треба ламати суперника, ламати і цей бій. Можна його забирати. Тут не усе в одні ворота.
Но вот такая рыжая бестия нам напоминает, что впереди у нас четвертый раунд.
Кому що, паночовний? Слава, програємо раунд, ти про Ring Girls. Куди ти дивишся?
Ну, хоть девушки нас пока что радуют. Четвертый раунд, и мы все-таки, держа кулаки, надеемся, что все-таки у нашего Зубенко откроется и второе дыхание, и он найдет слабые места в защите соперника.
Ну і з, у залі тут згадали, кого треба підтримувати, що тут і наш Олег Зубенко сьогодні дебютант, і треба зараз його підтримати. Він має відчувати, що палац спорту якраз за нього.
Да, конечно, поддержка тут э, полностью э, на стороне наших ребят, но мы видим, к сожалению, пока что тут стены не помогают, и зрители, поддержка зрителей тоже. Но в любом случае призываем всех вас держать кулаки за наших. Впереди у нас еще два наверняка непростых поединка с учетом того, какие первых три марокканца вышли в ринг.
Наверняка и следующие там тоже не мальчики для битья.
Ну, наступний не дуже марокканець, представник Нідерландів.
А, ну да, кстати, у нас, э, да, в следующем поединке легионер марокканских львов.
Але який?
Но, да, опять же таки, какой очень непростой голландец
Ну і також хочеться нагадати і запросити вас на два плюс два наступного тижня ми боксуємо на виїзді проти Алжира.
весовыми регалиями.
Так кожної п'ятниці. Так у нас насичений лютий місяць. Алжир, Росія і Куба вдома. двадцять сьомого лютого, здається, ми приймаємо тут кубінців.
двадцатого мы с, э, на выезде с россиянами боксируем, так что не пропустите. И пятницу тринадцатого, в следующую пятницу мы на выезде с Алж-, у алжирцев.
Ну і також хочеться сказати, що будемо транслювати бій Геннадія Головкіна. Слідкуйте за нашими анонсами, за анонсами два плюс два, в принципі, на боксу, з яких ви все дізнаєтесь, так само на офіційному сайті каналу. Завжди є інформація про всі боксерські трансляції, а їх зараз, і вони є, їх буде багато.
Вот, уклончики и нырки, то, что нужно Зубенко, то, что он продемонстрировал вот в предыдущем фрагменте. Идет вперед, но не просто идет.
Але так треба було робити з першого раунду, так, а не у четвертому про це згадувати.
Да, безусловно, тут критики, я думаю, достаточно в сторону украинца. Но что поделаешь, отсутствие опыта сказывается. Да, и уровень соперников вы сами видите какой. Марокканские атласные львы. Непонятно, что такое атласное.
Ну і ми там вже почули легенди, так, від спідньої білизни до,
Да. Может быть, да, шелковое у них там белье, <laughs> я не знаю.
до породи левів, так, здається, нам щось там з, було пов'язане з одним з королів, який був в Марокко, який начебто розводив таку породу левів. Ну тут дев'ять десять знову не туди.
Да, тут, хотя у одного судьи мы видим пока что ничья, но двое других
Second round. Пані та панове, останній п'ятий
отдали марокканцам.
Такий маленький патріот, який зараз дуже хоче побачити перемогу Олега Зубенка.
раунд.
Як бачите, на бокс приходять і з дітьми. Це також дуже приємно бачити.
Ну, у нас тут э, во Дворце спорта огромный плакат, э, где написано «Спорт против войны». Ну и, конечно же, мы тоже присоединяемся к этому лозунгу. Мы хотели бы видеть войну только в ринге.
Я тобі хочу сказати, що всі проти війни, так? Всі проти війни.
Олежик, давай у нас лунає у Палаці спорту. Дійсно потрібна ця перемога, але сили. Потрібно виривати цей п'ятий раунд, трошечки додавати Прудкому. Точніше, Прудкому, Зубенку. Звик я більше до Олега Прудкого. З Зубенко тільки знайомимось, так, сьогодні.
Да, не зря ты спутал Зубенко с Прудким, так как проблемы практически те же у Зубенко, как и у предыдущего атамана Прудкого. Да.
Хоча тут може і зачепитися. Більше ніж півтори хвилини до завершення. Можна і присадити трошки марокканця, щоб відчув, який ринг, теплий чи холодний.
Вкладывается в удары Зубенко,
Та обидва.
но более расслаблен у нас марокканец. Отсюда и хлесткость, и акцентированность его атак. Действительно, вы знаете, я вот очень не ожидал, как и многие, наверное, другие, увидеть такой класс, такой уровень бокса от марокканцев.
Та важкувато, але зараз подивіться, що робить наш боксер, іде вперед, притис суперника до канатів. Як може, так і пробиває. І може дістати. Те, про що ти казав, такий біцепс, такі банки у нашого.
У, от хороший левый боковой.
І ще, і ще. Треба туди насипати.
Сместился и с левым боковым очень неплохо вернулся украинец. Главное не терять из виду соперника. Последний раунд. Все силы отдает сейчас украинец, вкладывается, что есть мочи. Но марокканец э, достаточно оставил сил для этого раунда. Мы видим, много ударов выбрасывает. Ему есть чем ответить.
дванадцять десять секунд. Іде Зубенко вперед. Ні кроку назад. Так сам для себе вирішив таке враження у п'ятому раунді наш отаман. І дійсно справжній отаман Олег Зубенко. Давайте його запам'ятаємо.
Да, в любом случае награждаем аплодисментами обоих соперников за яркий, зрелищный бокс. Вообще сегодня вот все бои, которые мы видели, достаточно были зрелищными, несмотря на результат. Но мы вот видим, как на себя принимает удары марокканец и выдерживает их. Очень стойкие ребята.
Хоча, з іншого боку, я тобі хочу сказати, ну тут представники Марокко, так, одразу за нашою спиною Володимир Матвійчук наш так само був на ваших екранах. Неоднозначний п'ятий раунд.
Сложный, сложный, как и предыдущие раунды. Ну что, если сейчас поднимают руку марокканцу, то три балла они уже завоевали, но у нас тогда надежда на два следующих боя и надежда на то, что мы в них одержим победу и завоюем хотя бы один балл.
Ladies and gentlemen, now the result of this of this bout.
Ну, давай не будемо забігати наперед і давай послухаємо Сергія Бриля.
Uh, by judge one, forty-seven forty-eight. Judge two, forty-seven forty-eight.
сорок сім сорок вісім. сорок сім сорок вісім.
Judge three, forty-eight forty-seven. And the winner by split decision, Rabi Mohamed.
Раздельным решением судей, как ни странно.
нуль три.
Да, один судья даже отдал победу украинцу. Спасибо ему, конечно, но, как мы видим, Раби Мохаммед приносит победу своей команде. И таким образом у них уже три очка, как минимум, они выносят из этой матчевой встречи. И у нас вся надежда на следующих два боя, на наших тяжиков. Следующий бой весовой категории до восьмидесяти одного килограмма. Оставайтесь с нами.